У день професійного свята надвірнянські рятувальники провели для школярів чергову всеукраїнську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Пожежні машини, спеціальний одяг МНСників, а також необхідне для роботи обладнання із захопленням розглядали не тільки діти, але і наші журналісти.
Організована просто неба акція «Запобігти, врятувати, допомогти» зацікавила дітей вже з перших хвилин. Рятувальники демонстрували учням пожежні автомобілі, показували спеціальне обладнання, без якого не обійтись при надзвичайних ситуаціях. Надвірнянські школярі мали можливість не лише пізнати професію рятувальника, але й спробувати на собі головні атрибути одягу. Усе необхідне знаряддя учасники акції одягали на швидкість. Захисні куртки та шоломи з цікавістю приміряли не тільки хлопці, але й дівчата. Окремих учасників зацікавило обладнання, що використовують при ДТП, інших пожежні машини з автодрабиною.
Мені дуже сподобалось. Ми одягали костюми, все було дуже швидко. Мені сподобалося, як показували спеціальні інструменти для спасіння людей. Мені саме найбільше удивило розкладна автодрабина. Саме тут було найліпше.
Акцію «Запобігти, врятувати, допомогти» рятувальники проводять щороку, намагаючись привернути увагу дітей до правил протипожежної безпеки та у разі лиха, як потрібно реагувати. Вчителі, які брали участь у акції разом зі школярами, переконані, що такі заходи надзвичайно важливі та потрібні.
Дітям, оскільки були представники і сьомих класів, і 11-х класів, ці знання що можуть допомогти в першу чергу, оскільки зараз використовується багато електроприладів, товарів, скажімо так, не дуже якісного виробництва, будемо казати, ми знаємо чиєго, то сьогоднішня екскурсія показала дітям, наскільки вони можуть бути небезпечними і як вони можуть запобігти або виникненню пожару, або травмі, або тих складних ситуаціях, які можуть утворитися при використанні тих чи інших електроприладів.
Під час проведення акції рятувальники проводили і день відкритих дверей. Школярі ознайомились із побутом вогнеборців. Служба МНСників відкрита для громади, зазначило керівництво. Тому подібні заходи проводитимуться і надалі.
Ми ознайомлюємо молоде покоління і з побутом, в яких умовах, як працюють рятувальники, також з технікою, спецобладнанням, яке перебуває в нас на озброєнні. Для того, можливо, що колись хтось із цих дітей буде працювати в нашій службі.
А з нагоди професійного свята Дня рятівника начальник служби привітав своїх підлеглих.
Міцного здоров'я, сімейного благополуччя, затишку у їхніх домівках і щоб над нашим українським небом воно було завжди мирне.